Вару наварили?
Ні.
А калиту спекли?
О, а калиту спекли!
О, дівчата, смачна калита, як тебе звати? Аліна. Аліна, смачна калита? Не бійтеся.
Ближче вставайте, тому що вони просочаться. Просочаться, давай, вставайте.
А то ми зараз до столу як рванем.
Так, не пускаємо.
Приготували несмачно, їсти нема.
Ні, ні, ви кажіть, ви господар. Це ви там не знаєте, як це робиться, да? А ви що, хлопці?
А що, ми зараз до столу рвемося.
І що ви?
Який стіл? Стіл це... І спочатку треба взяти когось за руки, когось за
до Так,
За руки? Давайте візьмемо. Кого?
Що, ми нога до ноги, так?
Нога до ноги.
Щоб нагуляти апетит, треба спочатку взятися один одного за руки взяти. Так, хлопці, кожен вибирає собі дівчину. Дівчата! За стіл не сідай!
Всё,
Вибирайте один собі по парі. По парі, по парі взяли. Потім ми ці пари, ну, це не значить, що ми будемо до кінця. Це просто гра.
А замуж придёт.
Почти. Я поняла, що це не
Хлопці, розбирайте дівчат, що ви стоїте, не вистачить.
Вибирайте, дівчата, гляньте, які красиві.